Доброго дня всім. Я хотіла би розпочати з того, що триває багатомісячна боротьба за встановлення справедливих тарифів в Україні. У мене в руках зараз постанова Кабінету Міністрів України, яка була всупереч Конституції, всупереч Закону про оптовий ринок газу, прийнята урядом, і в ручному режимі вони сьогодні намагаються регулювати ціни, в тому числі для людей, для населення на газ, на тепло. Ну що цікаво, що в той час, коли ми всі боремося, щоб газ українського видобутку віддали людям, в цей час уряд постанову випускає, який навпаки все це ламає і говорить, що на внутрішньому ринку треба продавати газ по цінам імпортного газу. Це порушує всі параметри і всі пропорції, які були в усі попередні роки в Україні. І тепер питання, а хто буде встановлювати, до якої імпортної ціни прирівняти вартість газу всередині України? У мене в руках зараз документ разом з біржовими котуваннями про те, що разом з приходом цього уряду створена компанія, яка називається Trailstone, яка представлена українським громадянином Павлом Левіним, який має безпосереднє відношення до керівництва НАК «Нафтогазу». І за дивними обставинами саме ця компанія продає в Україну імпортований газ дорожче, ніж навіть котування біржі. Тому питання, яку корупцію будуть покривати цінові постанови уряду і ціна на газ для населення, яка дорівнює імпортованому газу. Тому ми ініціюємо декілька речей. Перше і головне, сьогодні в залі Верховної Ради буде розглядатися законопроект, який не розглядався п'ять місяців. Це законопроект «Батьківщини» про зниження рентної плати на видобуток газу. Це призведе абсолютно точно при прийнятті цього закону до збільшення видобутку українського газу, для зменшення залежності від Росії і, безумовно, для зниження тарифів на газ для людей і тарифів на тепло. Але є і другий документ. На жаль, цією постановою Кабінету Міністрів зруйнована та традиція і той закон, який передбачав передачу українського газу населенню. Тому ми вимагаємо поновити це положення в законі. І третє, ми вимагаємо негайного створення тимчасової слідчої комісії про дослідження корупції в НАК «Нафтогазі», яка лягає на тарифи людей. І тому, якщо у нас є воля розібратись в корупції, діємо разом, і тарифи будуть для людей нормальні. Корупцію можна зупинити.